Габаритні розміри котла Пітон універсальний на двадцять кіловат. Це інформація для тих, хто розглядає покупку такого котла, і для того, щоб ви могли розрахувати місце в котельні для подальшого його встановлення. Тож, ширину котла ми маємо по теплоізоляції чотириста дев'яносто міліметрів, але обов'язково нам потрібно враховувати бокові дверки. Якщо ви будете заносити ко-, котел в якийсь дверний пройом, бокові дверки виступають ще додатково. Тож загальна ширина з боковими дверками п'ятсот п'ятдесят міліметрів, фіксуйте собі. Далі, висота котла від полу, від ножок міряємо, від самого низу до верхньої точки виходить сто тринадцять міліметрів. І довжина котла один метр від передньої дверки до задньої частини котла. Але потрібно нам обов'язково враховувати, виступаючий патрубок димоходу з заводу йде на десять сантиметрів. Тож загальна довжина котла один метр десять сантиметрів. Отакі габаритні розміри ми маємо по котлу Пітон універсальний на двадцять кіловат. Ще раз наголошую, що всі моделі в кожній потужності мають всі рі-, різні габаритні розміри. І коли ви телефонуєте нам, менеджер обов'язково вам скаже, які габаритні розміри конкретно в вашій моделі котла. Також хочу підкреслити, що отакі бокові дверки ми робимо під ваше індивідуальне замовлення з однієї сторони або з правої, або з лівої. Також дв-, дверки для відкривання, а, всіх дверок в котлі на праву або на ліву сторону. Компанія Ніка, індивідуальне замовлення, котли Пітон по номеру телефона під відео.